Я хотів знову констатувати це, що я казав вчора, як мені добре є тут бути з вами. Я дуже унів люблю, я тужу за УКУ. Я всім дуже вдячний за це, що ви ці дні, цей час, цю дорогу, так би сказати, посвятили, щоб ми могли бути разом. Це не є лише сентименти, то, що я переживаю. Знаєте, я стараюсь так думати, от чоловік так їде і щось переживає, бо їде кудись, до когось. І що то є? Чому я чуюся свобідно? Чому я в валізку беру майже нічого? Я не їду, знаєте, от десь звідкись, невідомо куди. Це так, з одного боку, як їхати додому, але це не є лише, знаєте, знайомість місця. Вся ця така вигода, комфорт, затишок, яку я відчуваю, яку ми відчуваємо, мені здається, є властиво плодом довголітньої любові, довголітнього співжиття. Так як це є, знаєте, в родині між чоловіком, жінкою, батьками і дітьми, коли є все гаразд, не треба там щось пояснювати, не треба декларувати. Просто люди є разом. І ця така мирна обстановка, таке співжиття в любові, в жертві, в довірі, це надзвичайно потужна річ. Оце я переживаю тепер. Бо в Парижі ми починаємо співпрацю, я разом з людьми, які є там. І останній тиждень на моє запрошення вперше в нашій церкві, вперше в історії нашої церкви, відбувався аудит якоїсь єпархії, тобто нашої. І ми оцінюємо душпастерський, канонічний, тобто церковно-юридичний і матеріальний стан. І, знаєте, Хто чув, хто був, ми разом, як починалася ця наша спільна мандрівка, яка мене веде, може, окремо, звучало такий клич. Ми йдемо від слави до слави. Від одної Божої слави до другої Божої слави. А моє почуття останніми тижнями, вже навіть місяцями, є, що я йду від одної руїни до другої руїни. Я не хочу, знаєте, тим, так би сказати, ні обтяжувати атмосферу, ні на це посвячувати наш час. Є дуже багато позитивного, мене прийняли дуже тепло. Дуже легко проповідувати в катедрі, яка набита, люди на дворі стоять. Нам треба відкривати другу, третю церкву в Парижі. Ці бідні люди, 80% з яких не мають документів. Можете уявити, що це є. Їхні очі світяться. Ти чуєш, що ти не мусиш воювати в церкві, щоб щось комунікувати. То еуфата, воно вже десь там є. І дуже гарно співає ціла церква з Самуїлкою. Я як перший раз це, знаєте, пережив, я думав, ха. Навіть утренню таку скорочену. Ціла церква співає. Там на утренній вона ще не є битком набита, але всі лавки вже зайняті. І всі співають. Тобто є багато позитивів, але, мої дорогі, то вам не оку. Поки що. Треба багато буде працювати. Ми є на початках, є нове цілком явище. 85-90% людей – це і нові люди. З новими потребами. І для цього треба думати, що, як це робити. Я зрозумів, що властиво моє особливе відчуття комфорту з вами, яке ставить, як би сказати, в певне порівняння стан моєї душі там, це не є перше питання, які там будинки, які там фінанси, які там структури, які там проблеми чи успіхи. Це є те, що та відкритість, те тепло, цей спільний спів, молитва, якісь спільні надії, спільна праця, там триває лише кілька місяців. Де у нас з вами, з багатьма з вас, це вже є щось, яке триває 20 років. І це дуже заохочуюче. Який я висновок, бо я так, знаєте, думаю, що це є, що я переживаю. Для мене це є підтвердження істини, що любов не пропадає. Тобто, якщо щось будувалося, якщо робилася жертва, вона дає плід, вона лишає слід, вона творить структури. Ми є місцем, де люди працюють, ви є працівники. Скільки є таких місць праці, де, скажімо, на вихідні абсолютно розслаблений душевно-психологічно спосіб працівники приходять. Там хто з чоловіком, хто з жінкою, хто з дітьми, хто з сусідами. Орися Потупа до нас долучилася сьогодні. Орися в УКУ не працювала. Працювала в церкві, працювала в Києві, в дипломатії. Чоловік Андрій Гундер очолює наш інститут в Лондоні. А вона почула, вона є у Львові, і вона долучилася. І ми її вітаємо, і це і природньо, це і добре. Отже, я би просив, я би хотів, і про це ми довго говорили, ми 2,5 години вчора зустрічалися на цьому місці, я щось спочатку говорив, але властиво ми мали довгу дискусію про цю якість нашого життя. І про це, що це не є належне. Як Юрко казав, це є остаточно Божа благодать. Те, що ми найбільше цінимо, і те, для чого ви жертвуєте в своєму житті. Наші працівники є здібні, талановиті, знають мови, мають компетенції і могли би поза УКУ заробляти 2 рази більше, 3 рази більше. У Львові, в Києві 5 разів більше. І, властиво, вам, нам з вами світ відкритий. І тут ще місця спереду є. Ходіть наперед, бо там так трошки не чути. Я маю слабий голос. То марна справа.
Там все не
Та. Я так є переконаний, що в наших церквах задні стіни можна так, знаєте, провізорично будувати, бо їх завжди хтось буде підтримувати.
<clears throat> Отже, ми говорили про, назвімо це, звучало воно вчора, але також із знаками питання, дух УКУ. Тобто дух нашої спільноти, або краще би сказати дух. Бо це є Боже. Це не є рукотворне, це є дароване. Ми з тим співпрацюємо, хто з нас, надіюся, багато з нас в це вкладали свою душу. Але ми знаємо, що ми вклали один, і я один, і ти один, і нас 5 вклали один, а ми маємо не 5, а 50. <laughs> Отак во. І моє прохання є, щоб ми не розтрінкали цей час тут, а щоб ми навкруг цього явища, цього пережиття, цих надій, щоб ми якось трошки трималися. І щоб ми відкрилися, як ми чули на Євангелії, щоб ми почули це еуфата. Не йде мова про лише технічне включення слуху, зцілення глухості, а щоб ми відкрилися на Бога, який дарує нам це все, якого присутність серед нас дає це життя, яке ми цінимо. І щоб цей час тут, власне, був над тим зосередженим. Не знаю, може ви не маєте тої труднощі. Я маю трудність пам'ятати про Бога. Я пам'ятаю проблеми, я пам'ятаю постійно свою неспосібність їх вирішити. Я журюся, я не сплю. Я вже 2 роки гастрит маю. А це різні причини, але одне є брак віри. Брак віри в те, що, слухай, вчора ти пам'ятаєш, як я тебе вивів з дому неволі? Пам'ятаєш, як ти був семінаристом в УКУ Римському, записаний на Львів в 80-му році? І всі сміялися з тебе, який ти львівський семінарист, ти того Львова ніколи не побачиш. Ти скорше на Марс полетиш, ніж до того радянського, совєтського Львова. А ти там є, ти там був. Пам'ятаєш, як сміялися всі про УКУ? Яке там УКУ, який там університет? Ту школку треба закрити.
Є, росте. Що то означає? Як я в твоєму житті працюю? Де твоя віра? Оце є то, що я чую і переживаю. І будучи серед вас, є дуже багато знаків, ходячих таких кадрів, можна сказати, документальних фільмів тої Божої благодаті, яку я пережив. Я так, знаєте, просто опиняючися серед вас, <laughs> просто внутрі міняюся. І, дай Боже, відкриваюся на цю дійсність, яку я часто забуваю. Отже, відкриваємося на цю дійсність, на те, що є основне. Бо ми є перед великим викликом, є велика зміна в університеті. Міняється, скажімо, ректор і людина, яка мала певну роль в цьому університеті 20 років. Але не тільки це. Ми ростемо. Як вчора казалося, багато нових працівників є. Любомир, ви сказали, скільки минулого року? 40 працівників нових, 50 цього року. Це є великий процент, це є 10% щороку. Більше. 20%. Ну, може не 20, але великий процент нових людей. А ми були звикли, знаєте, до такої тепличної родинної обстановки, всі знаються, всі. Це вже не так. І які очікування є, і на яких фронтах ми стоїмо, і хто з нами почав говорити, і хто нас почав боятися. Перед тим ніхто нас серйозно не трактував, так що небезпеки не було. А тепер ми стали на більшу сцену, і це виклик, це питання, це ставить нові вимоги. І питання є, з чим ми будемо зустрічати ті вимоги? З тим, з чим ми їх зустрічали в минулому. Але нам треба нагадувати собі, що це було. Чи це є питання менеджменту? Так. Чи це є питання фандрейзингу і певних спосібних фінансових можливостей? Так. Чи це є певна творчість інтелектуальна, академічна серйозність? Очевидно, що так.
Але все це є обов'язкове, потрібне, конечне, але воно не вистачає. То не є те, що з 5 зробило 50. Це не є те, що помножило хліби. І входячи в нашу тематику, я би просив, щоб ми, очевидно, зцілювалися, збагачувалися індивідуально, особисто, але щоб ми також це робили, пам'ятаючи наше багатство, яке ми хочемо зберегти, яке ми хочемо помножити. І не тільки тому, що нам добре в цьому є, а тому, що дуже багато людей мають очікування. Про це ми вчора говорили. Тарас і інші представники підприємців, ми говорили про бізнес-школу. Є багато людей, які дивляться, знаєте, крізь наші вікна до середини і хочуть бути, або кажуть, ну я там не можу бути, але я робіть щось, поширюйте, робіть таку школу, робіть таку акцію, будьте тут, будьте там, будьмо в Парижі разом, будьмо в Лондоні, в Римі щось треба робити, а Києві ви де? Коли ви будете в Донецьку? А фундація і в Торонто, і в Чикаго має також замовлення, і Віра і світла в Парижі має постати. Ми вже з Зонею домовилися, Зеня вже їде, і я вже маю спокій. Розумієте, очікування, люди, які хочуть то, що нам дарується. І колись я би окремо розказав, як це є останньою для мене такі, знаєте, розмови з Дмитром Фірташем, з Петром Порошенком, з Сергієм Тарутою. То для мене є нові речі. Вони хочуть говорити. Чому вони хочуть говорити? Люди сьогодні хочуть духа, навіть ті, які є в середовищах, в сферах, в баталіях, які є цілком, як би сказати, антидуховні. Вони хочуть то, що ця спільнота переживає. З головою СБУ, як він був тут, то вже 3 роки тому, я відчув, знаєте, він приїхав. Чому він приїхав? Тому що Гіларі Клінтон приїхав до Києва і відразу президент Вона ще нічого не сказала, президент вибачався за інцидент в УКУ. І каже, голова СБУ, а він бах, став, там він при кінці стола був. Так мені американський посол розказував, каже, бо я не знаю, що тут голова СБУ робить на тій зустрічі. А то довгий монолог президента. Він каже, ну часом у нас є помилки, от там щось в тому університеті було, але пан Хорошковський виструнчився, він поїде там і справу полагодить. І він приїхав, розумієте, які це. А ми говорили. Що я говорю, то що ми завжди говоримо. Що я представляв, то ким ми є. Не якась, знаєте, ячейка революції. Ну, принаймні, не виключно це. Платона перекладаємо, вчимося, богослов'я, перші дівчата, жінки, богослови. Західна цивілізація, там бізнес-школа маленька ще тоді. І людина відходить також з пережиттям. І то так є. І то є те, що ми цінимо. А що є фундамент, наріжний камінь? Це є Господь, це є Дух.